В наявності ось такий варіант світодіодних LED балок, які працюють в режимі звичайного світла в жовтому кольорі, або є багато різних режимів стробоскопу. Всі вони працюють, ну, працює вони від прикурювача, на прикурювачі є кнопка включення та виключення. І ось ця кнопочка це для переключення режимів стробоскопу. В наявності є великий вибір їх довжини різної. Є варіант на два відділа світодіодів, є на три відділа світодіодів, це що ви зараз бачите, 4, 5, 6 та 7. Тобто є вони в нас різної довжини, ось наприклад. Ну, ось, наприклад, це у нас іде тут три відділа світодіодів, що ви зараз бачили, 45 см, 30 см є варіант, є 73 см, 101 см, 59 см та 87 см. Всі варіанти я напишу під цим відео, якщо вас будуть цікавити, звертайтесь. Ще не всі показав режими стробоскопу, які в ній є. Ну, є багато різних режимів. Працюють вони 12-24 вольт. Ну і звичайний режим звичайного світла. Кого буде цікавити, звертайтесь, відправляємо по новій пошті, компанія Slovak MTZ.